Бажаю здоров'я! Друзі, сижу в автівці і думаю про те, наскільки укорінилися у нас в суспільстві різні прогнилі совкові структури. Дивлюсь на це все та шокований від того, що як взагалі таке може бути, що деякі структури майже на 90% складаються з людей, які при першій можливості намагаються вислужитися перед командуванням. Цікаво ще те, що вони як криси, про щось там балакають, в чомусь там умнічають, але тільки отримують якесь завдання будь-від кого, наприклад, від політичної влади, від командира, і не дивлячись ні на що, на війну, на беззаконня, на несправедливість, корупцію і так далі. Відкладають усі службові справи, наприклад, щодо забезпечення військових, та починають робити все, щоб вислужитися та поцілувати у дупу своїх господарів. Друзі, це огидно, але це факт. Скільки я тільки дізнався за останній період, це катастрофа. Скажу так, спираючись саме на свій особистий досвід, що якщо людина бореться, то на його шляху будуть траплятися дуже багато шакалів, які будуть намагатися укусити та хоч за п'ятку. Але в боротьбі відкриваються і інші люди, яких виховували достойні батьки, яким були привиті принципи честі, совісті та порядності. Будуть зустрічатися і ті, які запропонують вам допомогу і не зрадять <laughs> при першій можливості та не продадуть за 10 копійок. А також серед великої кількості непотребу знайдуться і ті, які на своєму місці будуть як мінімум справедливими у прийнятті того чи іншого рішення стосовно вас. Розумієте, начебто патова ситуація, але в провладних та в правоохоронних інституціях також віднайдуться люди, які реально уболівають за країну та роблять все згідно закону. Тобто на своєму місці намагаються робити все, щоб була справедливість закону. Друзі, а тепер найголовніше. Після досить важкої боротьби з незаконними діями командування, нарешті, друзі, нарешті мені вдалося відкрити кримінальне провадження щодо незаконних дій, скоєних командиром військової частини, а також начальником штабу, передбачених відповідальність за частиною 5 статті 426-1 Кримінального кодексу України.
Слава Богу! Також велика подяка всім, хто допомагав та підтримував мене. Скажімо так, невеликий акт справедливості відбувся. Але сьогодні хочу звернутися до своїх побратимів із військової частини, в якій разом ми проходимо службу. Побратими, ви знаєте мене не перший рік. Я реально горжусь тим, що служу з вами в одному підрозділі. Ми дуже багато з ким із вас були на бойових. Реально, ризикуючи життям, дуже псували супротивнику не тільки настрій, а й життя і здоров'я. Але зараз мені дуже треба ваша допомога. Я не можу розповсюджувати відомості про кримінальне провадження, це заборонено. Але зараз мені дуже треба додаткові факти незаконних дій, скоєних командиром, командуванням, точніше, нашого батальйону. І це потрібно не в рамках кримінального провадження, а додаткову інформацію запросили з одного із найвищих командних структур. Все, що можу вам сказати, так це те, що в Генеральному штабі також знайшлись люди, які не захотіли закривати очі на факти, викладені мною, та взяли нарешті до виконання усі мої документи. Друзі, треба навести лад в нашому батальйоні. Закон має бути вищим за будь-кого. А вину чи невинуватість будуть визнавати компетентні органи. Тому, побратими, якщо володієте такими фактами, не замовчуйте. Мій телефон в баті легко знайти. На сам кінець, відкриття кримінального провадження проти беззаконня командування – це вже щось. Але те, що найвище командування Збройних сил України пообіцяло вирішити питання на користь особового складу нашої військової частини, це вже реальна підтримка. Друзі, всім дякую, бережіть себе. Слава Україні!